Отримали тепер килимочки весна. Не доріжечка, а килимочки у всіх розмірах. Подивіться, будь ласочка. Бордовенький, красивенький. І бежевенький, красивенький. Метр 50 на 2,30, червоний і бежевий. Ви хотіли більший? Є більші розміри. 2 на 3. Будь ласка, він чим більший, тим красивіший. А ви хотіли глянути бордовіший? А, будь ласка, бордовіший, подивіться. Боже, яка краса, які квіти по центру. Це просто заглядіння. Ви хочете ще більший розмір? Будь ласочка, подивіться, ще більший розмір. Подивіться, яка краса. Да, ці килимочки — це як шедевр, витвір мистецтва. Ви загляньте на центр. Центр показує, що я із багатої сім'ї. Килимочок, який буде просто нарядним у вас. Килимочок, якщо ви ще не знаєте, в нього йде висота ворсу 8-9 міліметрів. Подивіться, яка класна розсипчата ниточка. В нього йде натуральна коврова основа. Ну вам же вибирати, чи вам подобається бордовий, чи вам подобається біжевий. І той, і той просто гарнющий. Головне, доставочка безкоштовна. Головне, якісні килими будуть прикрасою у вас в домі.